Слава Україні! Розпочалась шістсот дев'яносто третя доба широкомасштабної збройної агресії Російської Федерації проти України. Російська Федерація продовжує ігнорувати закони та звичаї ведення війни. Використовує тактику терору, завдає ракетних та авіаційних ударів, здійснює обстріли з реактивних систем залпового вогню не тільки по військових, а й по численних цивільних об'єктах нашої держави. Протягом минулої доби відбулось дев'яносто вісім бойових зіткнень. Загалом ворог завдав чотири ракетних та двадцять дев'ять авіаційних ударів, здійснив сорок дев'ять обстрілів з реактивних систем залпового вогню по позиціях наших військ та населених пунктах. Наприкінці минулої доби російські окупанти завдали ракетних ударів по центральній частині Харкова. Внаслідок російських терористичних атак, на жаль, є поранені серед цивільного населення. Руйнувань та пошкоджень зазнали лікарня, приватні та багатоквартирні житлові будинки, а також інша цивільна інфраструктура. Вночі російські окупанти завдали чергового авіаційного удару, застосувавши двадцять ударних безпілотників типу «Шахед сто тридцять шість сто тридцять один». Силами та засобами протиповітряної оборони України дев'ятнадцять ударних безпілотників знищено. Авіаційних ударів російських окупантів зазнали Вовчанськ Харківської області, Орлівка, Авдіївка, Костянтинівка, Новомихайлівка, Водяне Донецької області, Мала Токмачка, Преображенка, Оріхів Запорізької області. Під артилерійським вогнем російських загарбників опинилося понад сто двадцять населених пунктів Чернігівської, Сумської, Харківської, Луганської, Донецької, Запорізької, Дніпропетровської, Херсонської та Миколаївської областей. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Північ» на Волинському та Поліському напрямках оперативна обстановка залишається без суттєвих змін. На Сіверському та Слобожанському напрямках противник зберігає військову присутність у прикордонних районах, проводить активну диверсійну діяльність з метою недопущення перекидання наших військ на загрозливі напрямки, нарощує щільність мінно-вибухових загороджень вздовж державного кордону в Білгородській області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ «Хортиця» на Куп'янському напрямку ворог наступальних дій не проводив. На Лиманському напрямку наші захисники відбили одинадцять атак противника в районах Тернів, Ямполівки, Торського, Донецької області та ще сімнадцять атак біля Макіївки, Білогорівки, Серебрянського лісництва Луганської області та північніше Григорівки, Веселого Донецької області. На Бахмутському напрямку українські воїни відбили дев'ять атак окупантів неподалік Іванівського, Кліщіївки та Андріївки Донецької області.
У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Таврія на Авдіївському напрямку українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Відтак, підрозділи Сил оборони України протягом минулої доби відбили двадцять атак ворога в районах Новобахмутівки, Степового, Авдіївки та ще п'ятнадцять атак поблизу Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші оборонці продовжують стримувати ворога біля Красногорівки, Георгіївки, Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де відбили сімнадцять атак. На Шахтарському напрямку окупанти наступальних дій не проводили. На Запорізькому напрямку Сили оборони відбили атаку противника західніше Вербового Запорізької області. У зоні відповідальності оперативно стратегічного угрупування військ Одеса на Херсонському напрямку Сили оборони України надалі продовжують заходи із розширення плацдарму на лівому березі Дніпра у Херсонській області. Попри значні втрати, ворог не полишає спроб вибити наші підрозділи із займаних позицій. Протягом минулої доби противник здійснив шість безуспішних штурмів позицій наших військ. Водночас українські воїни продовжують активними діями завдавати окупаційним військам втрат у живій силі та техніці, виснажують ворога вздовж цієї лінії фронту. Протягом минулої доби авіація Сил оборони України завдала ударів по району зосередження особового складу, озброєння та військової техніки противника. Також силами та засобами протиповітряної оборони України знищено одну керовану авіаційну ракету Х п'ятдесят дев'ять. Підрозділи ракетних військ завдали ураження по району зосередження особового складу, двом пунктам управління та двох складах боєприпасів противника. Орієнтовні втрати ворога минулої доби загалом склали сімсот тридцять російських окупантів, тринадцять танків, чотирнадцять бойових броньованих машин, десять артилерійських систем, три реактивні системи залпового вогню, сім безпілотників оперативно-тактичного рівня, одна крилата ракета, двадцять чотири автомобілі та дві одиниці спеціальної техніки. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!